Також ви можете бачити завершальний етап збірки двигуна DAF 105. Да? Це двигун, який заслуговує на особливу увагу з огляду на те, що при заміні гільз циліндрів, блоку циліндрів, да, обов'язковою процедурою є прирізка посадочних місць, оскільки в будь-якому іншому випадку і варіанті виконання робіт це не дає бажаного результату, оскільки неможливо вкластися в допуски заводу виробника по виліту самих гільз. Якщо мені пам'ять не зраджує, тут у нас цей допуск становить максимум 0,17, да, 0,15, 0,17. Тому обов'язковою процедурою на таких моторах є прирізка посадочних місць. Дуже важливий аспект при виконанні таких робіт.